В ефірі випуск новин одинадцятого липня. Причини смертельної автотрощі у Рівненському районі, нова шахрайська схема та чому територія гідропарку перейде у власність тресту, розповідаємо далі у інформаційному блоці. У студії Юлія Смаль. Вітаю! Чорна звістка знову прилетіла на Рівненщину. Корецька громада втратила захисника Михайла Константинова. Солдат загинув від смертельних поранень внаслідок скиду боєприпасу на Луганщині. Вічна пам'ять герою та співчуття рідним. Сьогодні у Рівному на Майдані Незалежності попрощалися з захисником Миколою Коробчуком, який ніс службу на Луганському напрямку. Як проходило прощання, бачили наші журналісти. Детальніше у сюжеті.
Сьогодні рівненська громада попрощалася з жителем села Бочаниця Миколою Коробчуком. Провести в останній путь воїна прийшли десятки друзів та рідних героя. Захисник загинув шостого липня, виконуючи бойове завдання на Луганському напрямку. Йому було лише двадцять вісім.
Був товаришем, разом працювали в таксі. Дуже хороший, веселий хлопець. Дуже позитивний. Син також з ним дружив, він робив, любив рибалити, теж вчив багато чого його. Ну, веселий хлопець був.
Микола Коробчук народився у Бочаниці, навчався у ліцеї, потім здобув фах водія-механіка у Клевані. Був добрим, життєрадісним та веселим, розповідають близькі героя. Коли Микола отримав повістку, то одразу пішов до територіального центру комплектування. До цього воїн не служив і не мав досвіду, але сказав, що готовий стати на захист країни.
Жодного міліметра, жодної краплини українського дощу і піщинки української землі. Ми не за те б'ємося, не за те полягаємо. І не за те на свій прапор сьогодні на щиті поклав свій незламний берет штурмовика, десантника наш воїн Микола.
Після прощання з героєм його відспівали у Свято-Покровському кафедральному соборі та поховали на кладовищі Нове. Співчуття близьким Миколи і вічна пам'ять захиснику. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Правоохоронці викрили рівнянина на перевезенні безакцизних товарів. Учора, дев'ятого липня, близько п'ятої тридцять у Острозі поліцейські спільно з працівниками кіберполіції зупинили мікроавтобус «Опель» для перевірки документів. У багажному відділенні буса правоохоронці побачили цигарки та ємності із рідиною невідомого походження. Жодних документів на перевезення вантажу водій, сорокачотирирічний рівнянин, не надав та від будь-яких пояснень відмовився.
Слідчі задокументували кримінальне правопорушення та вилучили сімсот сімдесят літрів алкоголю і тисячу триста дев'ятнадцять пачок цигарок. За фактом незаконного транспортування з метою збуту підакцизних товарів розпочато досудове розслідування. У Дубенському районі рятувальники ліквідували займання на автовокзалі. десятого липня близько дванадцятої до рятувальників надійшло повідомлення про загоряння генератора на території автовокзалу у Млинові. Працівники кіоску швидкого харчування, не гаючи часу, спробували загасити полум'я за допомогою вогнегасника. Швидкі дії суттєво сповільнили поширення вогню та дали можливість рятувальникам остаточно ліквідувати пожежу. Внаслідок було пошкоджено генератор потужністю п'ять кіловат. Наразі причини та розмір збитків встановлюються. Патрульні виявили мотоцикл, який розшукувався Інтерполом. Учора близько двадцять першої години на вулиці Небесної Сотні патрульні помітили мотоцикл «Кавасакі», водій якого перевозив пасажира без шолома. Поліцейські подали керманичу сигнал про зупинку, але чоловік продовжив рух. Патрульні супроводжували мотоцикл, і вже за кілька хвилин водій не впорався з керуванням, наїхав на бордюрний камінь і перекинувся. Під час перевірки інформації поліцейські встановили, що двоколісний перебуває у розшуку Інтерполом. Також з'ясувалося те, що двадцятишестирічний водій не має права керувати таким транспортним засобом. Чоловіка перевірили на стан наркотичного сп'яніння, результати будуть згодом. На втікача склали адмінматеріали. Група адвокатів взялася за розслідування смертельної Д Т П, яка шостого липня сталася на Рівненщині. Як іде справа і чи чекати сім'ям загиблих компенсації за втрату, розкажуть журналісти «Сфери» у наступному сюжеті. шостого липня у Рівненському районі сталася смертельна Д Т П. На трасі Городище Рівне Староконстантинів зіткнулися автоцистерна і маршрутний мікроавтобус. чотирнадцять осіб загинуло, це два водії та дванадцять пасажирів. Лише одна жінка вижила. Серед загиблих ціла сім'я – чоловік, дружина та їх син, якому тільки четвертого липня виповнилося шість років. Матері загиблих розповідають, в той день родина відправилася у Рівне відвідати зоопарк. Сюди їхали потягом, а назад вирішили маршруткою, аби було швидше.
Я знала, що то вони їхали тим рейсом.
Сваха знала, що їхали, я не знала.
І поки приїхали сюди вже на місце тої аварії, то вже трупів не було. Я, наприклад, не бачила самих тих машин, які були, бо нас туди не допустили. Нам тільки показали списки загинувших. І в першому Саме перший був мій внук.
Мати загиблої акушерки перинатального Марини Шердакової розповідає, що дівчина в той день поверталася додому. На злощасний рейс спізнювалася і просила, аби водій її зачекав. Жінка каже, відповідальність за смерть доньки повинен нести перевізник вантажу.
Я думаю, хто випустив е, вантажівку цю, як то кажуть, е, без техогляду, що воно має проходити несправною, несправною, чи вона справною, чи несправною, ми до розслідування, що має проводитись розслідування і мають понести наказання, що більш, кажу, таких аварій і цього не було.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей, відкрито кримінальне провадження, яке взялися детально розслідувати. Серед версій і те, що зіткнення вантажівки і маршрутки відбулося внаслідок пошкодження колеса автоцистерни або ж через те, що попри технічну несправність транспортний засіб випустили на лінію.
В цьому напрямку слідство ведеться і е, колесо є об'єктом окремого дослідження по відношенню до транспортного засобу. Тут потрібно віддати належне слідчим, е, цілком правильно поступили, не лише е, не об'єднали все як комплексний транспортний засіб е, автопоїзд, а колесо є окремим об'єктом дослідження, тому що є пошкоджена, пошкоджений скат, пошкоджений корд, є певні пошкодження, які потрібно досліджувати.
Компанія вже спілкувалася із перевізником пасажирів, в той час як перевізник вантажу на контакт із адвокатами не йде.
З тої інформації, якою ми володіємо, перевізник не дуже виявляє бажання, скажімо, щось сприяти, якби, і десь не дуже проявляє, висловлює розуміння того, що він може бути відповідальним за відшкодування шкоди.
чотирнадцятьом сім'ям загиблих внаслідок Д Т П виплачуватимуть грошову компенсацію, яку стягуватимуть із страхової компанії, а також із перевізників. Розмір компенсації складає дванадцять мінімальних зарплат, а це дев'яносто шість тисяч гривень. Точні терміни не назвали, кажуть, це може бути від двох до шести місяців. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин. У Дубні поліцейські викрили місцевих жителів на крадіжках велосипедів. восьмого липня до правоохоронців звернулася сорокатрирічна жителька райцентру. Вночі з під'їзду зник її двоколісний. Оперативники встановили, що до крадіжки може бути причетний сорокадев'ятирічний дубенчанин. Поліцейські розшукали чоловіка, він був неподалік місця проживання із тим ж велосипедом. Окрім цього, п'ятого липня про крадіжку транспорту повідомила сорокасемирічна дубенчанка. Хтось викрав велосипед, який її син залишив без нагляду. Поліцейські під час пошуків побачили чоловіка, який їхав на викраденому двоколісному. Відомо, що той купив його у свого знайомого. Вирішується питання про повідомлення зловмисникам про підозру. Загалом цьогоріч поліцейські Рівненщини задокументували сімдесят сім крадіжок велосипедів.
Шахраї ошукали подружжя пенсіонерів із Дубенщини на майже сто тисяч гривень. Ваш син потрапив у Д Т П. Такою була схема аферистів. У телефонній розмові вісімдесятивосьмирічному чоловікові та його вісімдесятирічній дружині повідомили, що їх син постраждав у автопригоді. Відтак на термінову операцію потрібні кошти. А з його дружиною наразі проводяться слідчі дії. Схвильовані батьки, не перевіривши достовірності інформації, поспіхом зібрали необхідну суму – тисячу двісті доларів та п'ятдесят тисяч гривень і передали їх чоловікові, який орієнтовно за півгодини приїхав до будинку. Через деякий час пенсіонери зателефонували до невістки, аби впевнитися, чи привезли гроші в лікарню. Тоді жінка й повідомила, що з їхнім сином усе добре. За фактом шахрайства дізнавачі відкрили кримінальне провадження. Украв барсетку, а в ній понад півмільйона гривень. За крадіжку рівнянин постане перед судом. Нагадаємо, у червні цьогоріч двадцятип'ятирічний рівнянин на вулиці Уласа Самчука в обласному центрі викрав із автомобіля «Мерседес-Бенц» барсетку, у якій були двісті сорок тисяч гривень та вісім вісімсот доларів. Працівники карного розшуку оперативно встановили та розшукали зловмисника. Відповідно до санкцій статті йому може загрожувати від п'яти до восьми років позбавлення волі. Слідчі закінчили досудове розслідування та скерували матеріали кримінального провадження із обвинувальним актом на розгляд суду. Десяток питань розглянули члени Рівненського міськвиконкому під час позачергового засідання. Серед головного – передача території гідропарку на обслуговування тресту зеленого господарства. У планах керівників міста навести лад у рекреаційній зоні, яка тривалий час перебувала у занедбаному стані. Детальніше дивіться у сюжеті.
Територію Рівненського гідропарку хочуть привести до ладу. Члени міськвиконкому одноголосно підтримали рішення про передачу цієї ділянки на обслуговування тресту зеленого господарства. Упродовж останніх двох десятиліть гідропарком мали попікуватись приватні торгові структури, зокрема сусідній ринок. Однак територія лише занепадала, каже директор департаменту інфраструктури і благоустрою Руслан Гудима.
Територія в центральному місті має занедбаний та недоглянутий вигляд, що не сприяє позитивному іміджу міста серед мешканців. Занедбані тротуари з підірваним кореневою системою пішохідних доріжок з травмонебезпечними для громадян.
Ще більш актуальним питання облагородження гідропарку постало після нещодавньої негоди, коли шквальний вітер повалив дерева у зеленій зоні. Якщо ж ділянку обслуговуватиме комунальне підприємство, виконувати роботи і поліпшувати стан парку буде значно простіше, зазначили у міськраді.
Бо на сьогоднішній день там немає ні нормальних тротуарів, ні освітлення. Тобто, якщо в темну пору доби, ну, туди пройтися, ну, буде трошки безпечно. Тому хочеться зробити, поставити освітлення, відеоспостереження, Камери, ну, якось воно буде відповідати першим певним вимогам.
Проголосували члени виконкому і за організацію ярмарку на вулиці Базарній, показали ескізи, як має змінитися територія всередині ринку з сучасними європейськими кіосками замість хаотично розміщених павільйонів та торгових рядів.
Ми маємо впорядкувати, зробити, щоб все-таки доїжджала туди спецтехніка, те, те, що ми на чому наголошуємо. І те, що головне, що, наприклад, ті люди віддаються перевагу, які сплачують податки, тобто є підприємцями.
Місто має намір підтримати постраждалу від ракетного удару дитячу лікарню «Охматдит» у столиці, зокрема допомогти з будівельними матеріалами і обладнанням.
Орієнтовна сума десь вісімсот двадцять тисяч гривень, тобто вони їх це віддають від себе. Ми просто наголосили сьогодні, яким чином ми хочемо допомогти Охматдиту. І будемо чекати там, наприклад, коли вже буде весь перелік будівельних матеріалів, місто теж долучиться до матеріальних цінностей і перед... закупить їх і передасть, тобто самі будівельні матеріали.
Розглянули під час засідання міськвиконкому і кілька культурних питань, зокрема затвердили перелік заходів з підготовки та проведення Дня Незалежності та Дня міста, а також проголосували за проведення всеукраїнського архітектурного конкурсу на кращу концептуальну пропозицію комплексного благоустрою території Рівненського парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівненській області зареєстрували другий у дві тисячі двадцять четвертому році випадок підшкірного дирофіляріозу. У червні шістдесятиоднорічний мешканець Рівненського району помітив припухлість у ділянці шиї, яка поступово переміщалася через праву щоку, лоб, ніс до правого ока. Водночас пацієнт відчував повзання чогось під шкірою. В кінці червня він звернувся у медзаклад із скаргами на біль в правому оці, почервоніння та сльозотечу. Після огляду пацієнта хірургом була проведена операція з видалення дванадцятисантиметрового гельмінта. Наразі чоловік отримав симптоматичне та патогенетичне лікування і почувається задовільно. Двоє спортсменів з Рівненщини представлятимуть Україну на літніх Олімпійських іграх у Парижі. На головні спортивні змагання чотириріччя поїде двадцятиоднорічний рівненський велосипедист Олександр Гудима, який виступатиме у дисципліні маунтенбайк, а також тридцятитрирічний березнівчанин Михайло Усач, який змагатиметься у стрільбі з лука. Виступить на Олімпіаді і рівненський плавець Михайло Романчук, однак впродовж останніх років він представляє Хмельницьку область. Рівненський «Верес» поступився у контрольному матчі Житомирському «Поліссю» з рахунком один чотири. Спаринг відбувався на місцевому стадіоні «Авангард». Команди зіграли різними складами чотири тайми по тридцять хвилин. Єдиний гол у складі «Вереса» з пенальті забив Микола Гайдучик. Вже цієї неділі рівняни проведуть наступну контрольну гру на своєму полі. Суперником буде Тернопільська «Нива».
Це уся інформація станом на зараз. Більше новин шукайте на офіційному сайті «Сфери» та на сторінках у соцмережах. До зустрічі!